Вітаю! Час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми єдиний інформаційний ресурс у місті, який щодня виходить в ефір в усіх кабельних мережах громади Ростелеком, Воля та Ларта. Але якщо у вас немає ефірного мовлення, ви завжди можете знайти нас на ютуб-каналі. Тепер вже офіційно з першого січня у місті підвищать тарифи на платні послуги будинку урочистих подій. Про дані наміри наш телеканал повідомляє ще у листопаді. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому на сьогоднішньому засіданні. Як зазначила доповідачка Юлія Ковальська, був проведений круглий стіл, запитань і пропозицій від білоцерківців не надходило. Востаннє ціни переглядали у дві тисячі двадцять першому році і нині вони є збитковими та не покривають витрат підприємства. Зазначу, очолює будинок урочистих подій член цього ж виконкому. Іншим питанням порядку денного було визначення лауреатів міської літературно-мистецької премії імені Нечуя Левицького. Ними стали письменниця Тетяна Строкач та керівниця хореографічного колективу Fly Dance Family Ольга Мірошніченко. Вони отримують дипломи та по п'ять тисяч гривень кожна.
У квітні двадцять третього року цей колектив Fly Dance Family став фіналістом чемпіонату світу з хореографічного мистецтва World of Dance. Це Сполучені Штати Америки. І сімнадцятого року цей колектив входить у топ двадцять кращих колективів України. Строкач Тетяні, це за творчий доробок. Її творчість вивчається по всій країні, і твори надруковані у підручників, у підручниках для учнів початкових класів. Це українська мова та читання, другий клас, третій клас, четвертий клас.
Також виконкомівці на період снігопадів, заметів, хуртовин та ожеледиці заборонили в'їзд на територію міста вантажівок, фур та інших ваговиків, визначивши місця для їхньої стоянки. Крім того, затвердили нові порядки програми соцпідтримки осіб з обмеженнями, зокрема, надання часткової компенсації вартості протезів, придбаних медичних виробів, засобів для догляду та інші. Також підтримали надання одноразової матеріальної допомоги білоцерківцям, які постраждали через російську атаку п'ятого березня минулого року.
Було обстеження, виготовлювалася технічна документація. В листопаді вони подалися, комісія розглянула, поділена матеріальна допомога відповідно до порядку, прийнято виконавчим комітетом, та відповідно пропорційно часткам до власності, чітко витримавши всі умови. На сьогоднішній день цей протокол треба, прошу підтримати, щоб ще людям заплатити ці кошти з міського бюджету, так як бюджетний рік трошки раніше цього року буде закінчуватися. Розмір шістдесят чотири тисячі на трьох осіб. Двом відмовлено, так як не відп... здали запити на Б Т І, тому що вони не поділені майнові частки.
Голова Київської обласної адміністрації Руслан Кравченко повідомив про скасування тендеру на закупівлю тисячі F P V дронів для сімдесят другої бригади імені Чорних запорожців. Причиною називає порушення умов договору з боку переможця ТОВ «Конкорд двадцять два». За його інформацією, вже понад три тижні як підприємство прострочило терміни виготовлення та постачання всієї партії безпілотників. Крім того, з тисячі доставлено лише понад сімдесят. До того ж, їхні технічні характеристики та комплектація не відповідають умовам договору. Зазначу, жодної оплати за дрони фірма не отримала. Наразі КОВА вже звернулася до правоохоронних органів. Натомість, як запевнив очільник області, чорні запорожці найближчим часом будуть забезпечені Б П Л А. З молотка піде колишній дослідний інститут у селі Терезине. Продає його фонд держмайна за допомогою сайту «Прозоро продажі». Стартова ціна об'єкта – чотириста тридцять одна тисяча гривень. Як зазначив представник установи Вадим Курило, приміщення вже давно не використовують за призначенням, тож частину здають в оренду. Триповерхова будівля перебуває у досить гарному стані за винятком останнього поверху. Є вода та електрика. Взяти участь в аукціоні може кожен охочий. Самі ж торги відбудуться дев'ятнадцятого грудня. До слова, одним з орендарів є товариство «Терезине», бенефіціарним власником якого є депутат Білоцерківської міської ради від партії «Слуга народу» Станіслав Доліт. Чи стане він тепер офіційним господарем будівлі колишнього інституту, викупивши її у фонду держмайна, дізнаємося згодом.
Згідно законодавства, всі об'єкти продаються по балансовій вартості. Тобто є бухгалтерії видана балансова вартість, якщо балансова вартість низька, то проводиться оцінка. На сьогодні балансова вартість цього об'єкта близько чотириста тисяч, тому згідно нормативних документів, от та ціна стартова. Але ж це стартова ціна аукціону. Риночну ціну визначить сам аукціон, залежить від того, хто буде, скільки людей, яку ціну будуть надавати. Тому, я думаю, тут буде ціна більше, яка все ж таки дійсно буде відображати реальну цінність цього об'єкту. Якщо навіть буде один заявник, то аукціон вважається вже пройдений. Якщо не буде визначений переможець, то автоматично система «Прозоро» переводить аукціон на п'ятдесят відсотків знижку. Тобто об'єкт буде виставлений за половину той ціни, якої сьогодні, трошки більше двохсот тисяч гривень. Кошти йдуть в бюджет України і, відповідно, потім йдуть на усилення наших Збройних сил.
У попередньому ефірі головних новин Білої Церкви вийшла перша частина про заробітні плати білоцерківських топ-чиновників за три квартали цього року. Сьогодні ж пропоную вам подивитись продовження. Тож обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео, чи заслуговують посадовці на таку зарплатню.
У першій частині ми підрахували заробітні плати міського голови та трьох його заступників. Тепер черга дійшла до інших та керуючої справами виконавчого комітету. Що ж, беремо калькулятор і продовжуємо тему. Юрій Савчук, що відповідає за роботу в громаді з військовими частинами та правоохоронними органами, за дев'ять місяців заробив майже триста сімдесят чотири тисячі гривень. Оплата його праці щомісяця коливалась. Золотим для нього став травень, адже тоді він отримав сімдесят п'ять сімсот, натомість у січні втричі менше. Окрім окладу, пану Савчуку кожного місяця нараховували премії, чималі надбавки за вислугу років, ранг, роботу з таємними документами та за особливо важливу роботу. Тричі чиновник ходив в оплачувану відпустку – у квітні, липні та серпні. Найменше з'являвся на роботі у лютому – десять днів, бо хворів. Трохи більше за свого колегу заробила відповідальна за гуманітарну сферу Катерина Возненко – триста сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Її посадовий оклад здебільшого подвоювався такою ж премією – тринадцять п'ятсот. Проте у червні дали на чотири тисячі більше. Нараховують панянці всілякі надбавки. Попри це їй знадобилась матеріальна допомога у січні – майже сорок п'ять з половиною тисяч гривень, та у липні ще тринадцять п'ятсот. У відпустки ходила кілька разів на незначний термін та на шістнадцять днів влітку, за які їй нарахували майже двадцять чотири тисячі. Поляруш за три квартали отримав майже триста шістдесят п'ять тисяч гривень чистими. Щомісячні аванси переважно становили шістнадцять тисяч, але, наприклад, у червні сума склала п'ятдесят дві тисячі. Взагалі, можновладець, який курує усе капітальне будівництво у громаді, щомісячно, окрім окладу, має ще премії, надбавки за вислугу років, ранг та особливо важливу роботу. І хоч під час одного з мітингів пан Олександр засвітився у брендовій футболці за понад дві тисячі гривень та з перснем, який у інтернеті коштує шістдесят тисяч, він не гребував матеріальною допомогою. У червні йому надали понад сорок чотири тисячі, та у липні тринадцять з половиною. На лікарняні він не ходив, а ось у серпні брав лише п'ять днів відпустки. Заступник, відповідальний за інвестиції, Василь Морський заробив майже триста сімдесят дві тисячі гривень. На відміну від попереднього, щомісяця мав здебільшого однакову зарплатню – майже тридцять шість з половиною. Проте у березні отримав вдвічі більше за рахунок матеріальної допомоги – майже сорок шість тисяч гривень. У квітні вона йому знову знадобилась на рівні окладу. До того ж, у цьому місяці посадовець брав відпустку, тож на роботі був лише десять днів, за що йому нарахували ще майже двадцять одну тисячу. Щомісяця Морський має надбавку за виконання особливо важливої роботи у межах майже шістнадцяти тисяч двохсот гривень.
Гарний заробіток має і керуюча справами виконкому Анна Олійник. Її зарплата щомісяця різна. Найбільше отримала в січні – майже сімдесят сім тисяч гривень. Більша половина з цієї суми – матеріальна допомога. Ця панянка також отримує премії в розмірі свого посадового окладу – тринадцять п'ятсот, звичайно, якщо працює без лікарняних та відпусток. Зокрема, останні брала у лютому, липні, серпні та вересні. Підсумовуючи дві частини нашого матеріалу про заробітні плати білоцерківських віп-чиновників за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, маємо такий рейтинг. Найбільше заробила перша заступниця Інна Новогребельська, далі Анна Олійник та закриває трійку міський голова Геннадій Дикий. Потім йде Возненко, Савчук, Морський, Поляруш і наостанок Кравець з Усенком. Зазначу, це лише офіційні їхні заробітні плати. Скільки ж насправді отримують держслужбовці за свою роботу в умовах війни, знає лише їхня совість. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Майже вся країна поринула у тотальну відсутність мобільного зв'язку від одного з найбільших операторів. Користувачі «Київстару» не мали доступу ні до інтернету, ні могли увійти в мобільний застосунок. Ліг і сам сайт компанії. Також не працювали деякі термінали та банкомати Приватбанку через збій. У компанії заявили, причиною є потужна хакерська атака. ес бе у вже відкрила кримінальне провадження за вісьмома статтями, серед яких диверсія та держзрада. Також розглядають причетність до ситуації і російських спецслужб. Як білоцерківці переживають цей день та як виходять з ситуації, послухаймо.
Книжки читаємо.
Чи вийшло у вас дозвонитися до своїх рідних, близьких?
Звичайно, ні.
Нормально, <laughs> працюю, тому нормально абсолютно.
А чи вийшло у вас дозвонитися до своїх рідних, близьких?
Зранку ще вийшло, а зараз ні, зв'язку немає.
Чудово, ем те ес.
А, тобто
У нас другий оператор, uh-huh. Так, є вдома Б К М, тому ми не відчуваємо. Лише на, на зупинках ми не бачимо, який транспорт проходить.
Тобто сьогодні до рідних і близьких ви дозвонилися?
Так, звичайно.
І складно, дуже складно насправді, тому що ми вже прив'язані до телефону і е, складно.
Я так розумію, ви користуєтесь «Київстаром», так?
Так. Так.
І не переходили, можливо, на інші там е, lifecell?
Пробувала переходити, але щось ні lifecell, ні Водафон не ловив.
Я не знаю, як там мої рідні, батьки, ну, тобто дозвонитися, спитатися, як там вони почувають, дуже погано, ну немає зв'язку.
Перейшла на лайф дуже швидко, так.
А, тобто вранці з легкістю не було ніяких проблем?
Ну, були проблеми, зателефонував знайомий, сказав, що е, Київстар зліг. Зателефонувала на лайф. Це моя друга картка. Я її поповнила і спілкуюся, але ж і дитині прийшлось купити новий стартовий пакет також.
Погано.
Погано? Не дозвонились до рідних, близьких?
Ні, просто немає зв'язку, так Wi-Fi є вдома, то нормально. А ну, коли треба подзвонити, то трошки Е, Незручно. Але в принципі нормально. Але тому, хто працює по роботі, то тим, звичайно, погано.
В очікуванні Різдва під такою назвою у будинку органної та камерної музики вихованці школи мистецтв номер один провели творчу зустріч з народною артисткою України Лесею Горовою. Це вже вп'яте композиторка приїздить до Білої Церкви. У ньому взяли участь всі хорові колективи мистецького закладу, а це понад сто вихованців. З деякими учнями артистка навіть заспівала в дуеті. Під час концерту Леся Горова також представила свою нову збірку «Україна – це світло», до якої увійшли тридцять сім пісень для дітей та молоді.
Наш колектив пишається творчою дружбою із видатною українською композиторкою, виконавицею, великою патріоткою, волонтеркою, народною артисткою України Лесею Горовою. Пісні Лесі Горової – це не лише гарна мелодика, гармонія, це не лише гарний такий навчальний репертуар для хорових колективів, для вокалістів-солістів, а на них гарно вчити дітей любові до України, до рідної землі, поваги і шани до наших захисників. Загалом її пісні пронизані патріотизмом.
Ми не перестаємо працювати, аби ви знали більше та могли об'єктивно оцінювати події, що відбуваються в країні та місті. В ефірі для вас працювала Любов Геращенко. Більше цікавої інформації шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Будьте завжди на зв'язку. Мирного вам вечора. До зустрічі!